Всім привіт! Давно не бачилися. Багато людей питає, що ти там, як ти, чи тримаєш господарство, чи все нормально. Ну, по ситуації, звичайно, як всій країні. Ну, хоча в нас ці болотні тварі, звісно, не дійшли до нас сюди. Тому не особо гріх жалуватися. Але ж ситуація така, що ну така. Тому є вільна хвилинка. Думаю, підзніму вже, бо питають, да питають. Свиней тримаю, як і тримав. Як бачите, я вже, правда, не пам'ятаю, що я знімав чи показував, що я сюди малих заганяю. Потім сюди відкорм. Ну, а це, так сказати, для рахітиків, чи як їх назвати, ті, що більше продалися, наприклад, щоб звільнити станок, малих сюди. І тут вони доростають. Ну, якщо можна сказати так. Ну, ті два нормальні, а це я не знаю, воно слабувато. Так. Тут, мабуть, ще не знімав, да, було раніше поділено. Тепер зробив окремо такий загончик. Даже не знаю, що вам. Поросятка такі беру з комплекса. Оце в мене оці всі свині, всі з одного, ну, комплексу. А це хай буде колись час, да настрій, розкажу за цих свиней, що я сказав, що останній раз я привожу домашніх свиней. Не буде ніде з комплексу, я лучше буду без них або куплю дорожче, але домашніх більше всього. Такі попандоси з ними, що. А ось ці такі пацики. Як починав, ну, брав 10-12, мені говорили, бери там 20-25, легше буде, краще. Я, як завжди, нікого не послухав і тепер беру 6-7 кілограм.
Не знаю, зайшло мені такі кілограми. Беру їх, я ж говорю, маленькими. Навіть і 7 немає там кілограм. Ну, це остання оця партія. Так там щось 6,5 чи скільки, я не пам'ятаю, були. Ну, теж підкашлюють. Ну, сажу їх на предстарт. Недільки дві вони чисто на предстарті і перевожу на БМВД. Ну, як бачите, воно, да, стоїть. Ото йому торба скоро. Нічого, собакам теж треба щось їсти. Але я так порахував, що вигідніше брати маленьких, навіть на тому самому предстарті їх держать, але все одно вигідніше. Да, може лишні, грубо говоря, там 2-3 тижні там, до місяця тримати. Але я так стараюся підібрати час. От вони в мене розраховані замість отих, де свободний загон, і замість тих домашніх. От тих домашніх продаю і цих туди. Потім приблизно дивлюся по продажам, що треба буде там продавати оцих, да, скоро. Там, грубо говоря, за 2 місяці заказую маленьких і починаю відкармлювати, щоб в мене вони вже були 25-30 кг, зразу кидаю. Тут, звісно, фірточку не зробив, то останній раз перекидав, ну не цих, ті окремо були, оцих, так вони були такі по кілограм 30-40. Ну, мені треба було продати ті, що залишилось, тому перетримав їх там. То, звісно, поки скільки 40 штук перекидав отсюда, так і фірточку захотілося зробити, але таки не зробив. Мабуть, воно так назавжди станеться. Так що, що вам ще таке розказати тут? Ну, на зиму. Зимою без проблем. Коврики. Два. Там хоч і чотири, але два не підключених, бо обрізані провода так і лежать. Два. І лампа. Закидав 60 штучок, то, звісно, поначалу ще більш-менш нормально, але вже це так як ото 15 до 20 кг, дуже мало їм місця. І я брав на оці партії самих слабших. Шукав і скидав сюди. От в мене жило 40 тут, 20 тут. Ну, це, так сказати, слабше. Ну, один такий тут нормальний. А це все один виводок. Так що от, є різниця чи немає, так особо.
Що вам ще? Сарай, вікна відкриті. Переживаю, звісно, щоб не повиплигували. Але так ось я тут стою, то свіженько, добре. Ще, звісно, жари немає. Переживаю я, що кажуть, що опять будуть світло виключати літом. А це не є гуд. Зимою витяжка то так, терпімо там, да? А літом не знаю. І вони ж 380, в мене генератор обичний, однофазний. Ну, побачимо, що буде. З цими москалями непонятно, що ждать. Але працювати потрібно. Як не як кормимо, допомагаємо, донатимо. Все робимо для перемоги. Ну, не знаю що. Так начебто пробігся, все розповів. Будуть питання, задавайте. Побачимо, як усе так піде. Все то можна щось і підзнімати. Ну, особо нічого такого нема показувати. Все як було, так і є. Оце їм 3 тижні рівно сьогодні. У мене вони. Так що я думаю, не буду вас затримувати. Відос раз там у 2 місяці, о, майже в півтора року. Сильно вам не буду надоїдати. Так що щасливо всім, слава Україні! І віримо в ЗСУ, чекаємо перемогу.